Ми, звичайно, ну, не ф- не фахівці житлово-комунального господарства там, чи міської інфраструктури. Втім, до прикладу, там, якщо там порівнювати от е, Україну та, до прикладу, Німеччину, то ми бачимо, що там у Західній Європі набагато більше людей з інвалідністю на вулицях через те, що в них є можливості е, вийти, виїхати на вулицю, до прикладу, там на візку, у них є пандуси, у них облаштована інфраструктура, є ліфти. І от е, протягом останніх двох років в Україні е, величезна кількість, тисячі людей е, стали інвалідами, отримали інвалідність. І до тої кількості, яка, в принципі, була протягом останніх десяти років. На вашу думку, взагалі, чи міська інфраструктура, зокрема Києва, наскільки вона, ну, я розумію, що вона не готова, якщо чесно, ну, можливо, якщо ви погоджуєте.
Взагалі.
<laughs> Я хотів запитати, наскільки вона не готова, на вашу думку. І що взагалі має робитись, от у першу чергу, от просто на вашу особисту думку, для того, щоб ситуація змінилася на краще?
Це дуже класне запитання. Напевно, одне з моїх улюблених. Тобто, це справді пацієнти постійно стикаються з тим, що ну, їх пересування унеможливлене. Це якщо ми там дивимося на вулицю і бачимо, що мало людей на кріслах колісних, то це не тому, що в нас мало людей на кріслах колісних, а тому, що вони не мають можливості виїхати на вулицю. Починається з банального з приводу того, що ліфти, тобто пацієнти дуже часто там ліфт не працює тиждень, він не може виїхати. Тобто це має хтось його переносити на руках. Якщо це десятий поверх, то ще вести крісло колісне з собою. Якщо пацієнт на милицях, теж нюанси. Знову ж таки, питання з пандусами. Це біль, напевно, кожної людини, яка стикалась або з реабілітацією, або яка в якийсь момент, можливо, там післяопераційний, мала або з візочком їздити мама та сама з дитиною. Тобто вони всі знають з тим, що пандуси є різні, є різний кут нахилу. І я, напевно, не можу сказати, але так, по моїм особистим відчуттям, сімдесят відсотків пандусів, вони не під правильним нахилом. Він занадто крутий. Людина на милицях не може його подолати, якщо особливо вона не мала там сильної фізичної підготовки, або, наприклад, пацієнт після важкої травми місяць лежав в реанімації. Його м'язи, навіть якщо ми там на заняттях працювали, вони не настільки підготовлені для того, щоб він повністю там стрибав на цих милицях, на східцях або на пандусі. Про крісло колісне це теж окрема розмова, бо а, навіть тротуари, вони в нас не рівні. Тобто пацієнт не може проїхати так, щоб не було дискомфортно. Про те, що у нас немає цих скосів для того, щоб пацієнт міг спокійно з'їхати на зебру, так, і проїхати, це теж просто нюанси. Я, я сподіваюся, що це буде розвиватись, але ну, ще мені дуже прикро, насправді, що у нас і цивільні люди страждають, і військові страждають, і вони просто повністю відриваються від соціального життя, бо, наприклад, як сходити в музей?
Це велика проблема. По-перше, знайти транспорт, щоб сходити в музей. Тобто навіть якщо в нас є е, опція в таксі, зараз з'явилась, не знаю, який застосунок, але я знаю, що з'явилася опція, що там для людей з обмеженими можливостями є можливість замовити таксі, але його неможливо знайти, тобто їх одиниці. Пацієнт може сорок хвилин чекати, щоб ну, от воно знайшло, але воно не знаходиться. Це я вже мовчу про те, що пацієнт може не жити в центрі, там, де скупчення такого транспорту, а може жити десь на окраїні, на тій самій Троєщині, Виноградар, і там просто таких, можливо, не буде. Транспорт, пацієнт не може сам зайти в автобус, в тролейбус. Різниця між тротуаром і е, транспортом пацієнт не зможе її подолати. Про трамвай я взагалі мовчу, бо там, де ще в транспорті є східці, це теж важко. Аптеки. Банально, це потрібно кожному пацієнту, він не може заїхати в аптеку, бо нема цього ліфта. Це дуже велике питання, я сподіваюся, що ним будуть займатися, бо е, людина має, е, особливо після того, як вона залишила якусь частину свого життя на фронті, тобто е, пацієнти, особливо військові, вони е, те, що було для них там, то і є в основному життя. Тобто, якщо це особливо контрактні, які посвятили все своє життя військовій справі, і зараз вони з якихось причин, можливо, через травму, не можуть якийсь час повернутися або в зону бойових дій, або бути дотичними до зони бойових дій, їм треба якесь активне соціальне життя, щоб не те, щоб відволікатися від своєї травми, а для того, щоб розуміти, що він потрібен тут і зараз, що тут і зараз теж цікаво, що тут теж можна чимось зайнятися, а не сидіти в чотирьох стінах. Це люди, які з активною життєвою позицією. Ну, це не люди, які будуть пасивно сидіти на дивані і дивитись там телевізор умовно. А, і їм треба показати, що є можливості для такого. Бо е, буде дуже погано, якщо люди залишаться сидіти от в чотирьох стінах. І е, це пригнічує людину не тільки морально, тобто там про депресивні розлади, напевно, краще у психологів спитати. Але це справді так. Треба, щоб вони мали доступ і до культурного центру, і для своїх повсякденних задач. Тобто зайти в супермаркет вони мають. Ну, у мене <laughs> показово, напевно, була ситуація, коли я в торговельному центрі вирішила знайти вбиральню, і е, такий значок там «вбиральня», і вбиральня для людей на кріслах колісних. Я думаю, блін, цікаво, а як вона так розташована, що вниз йдуть лише східці. Я спускаюсь, думаю, напевно, там ліфт десь буде. Ліфту там немає. Тобто поставити вбиральню для людей на кріслах колісних вниз, типу, на півцокольний поверх і зробити туди тільки східці, ну, у мене лише питання виникли. На жаль, так поки.